Всім добрий вечір.
Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Honda Fury тисяча триста. Мотоцикл, до речі, з А Б С, з Японії, з цими крутими поворотами, як свічки там всередині стоять, з цим крутим вихлопом. Коли питають, чого там на якихось мотоциклах тут темніє, а тут не темніє, тому що тут чехли, це фірмовий вихлоп і це екрани. Тому воно так круто виглядає. Труба саме всередині. І от коли фірмовий вихлоп, він, до речі, не гучний, тобто він працює, воно там таке, ну, січення саме йде з перемінним січенням ці глушники. Коротше, класний вихлоп. Ну що, поїхали по стану. Е, мотоцикл в нас з А Б С, як я вже сказав, тридцять перша неділя двадцятого року гума. Вон. Отакий залишок по протектору. Ну, я думаю, ви бачите, що тут гальмівний диск класний. Колодки тут так само в класному стані. От є отакий от, це бруд. Просто бруд. Диски в класному стані. Тут воно все.
До речі, помимо А Б С, що в ньому ще є?
Комбіновані гальма. В Хондах є Combi Brake Systems, тобто ви коли задніми гальмами гальмуєте, то у вас обидва колеса гальмують. Це реально круто, воно рівно так гальмує і ніяких із'янів тут немає, я не бачу. Це рідний лак, це от хром, пильники, до речі, то, що ми завжди дивимося, частіше воно буває потріскане, тут, скоріш за все, вони мініні. Пильники. Ну, і оці армовані, вони взагалі ніколи не бувають. Ну, може і бувають тріскані, але частіше за все вони в гарному стані. Отут так само бувають ці резинки тріскаються, тут все супер. От, до речі, то, що помітив, тут от оцей ободок, отут, отут більш такий жовтий, а тут більш хромований. Не знаю, на камеру буде видно чи ні, але різниця є невеличка. Хром в чудовому стані, тут он фара взагалі просто, траверси так само, просто ідеально. Вон тут все, кожен бовтик, все супер. Навіть оця машинка, це заводський лак, повністю все в заводі. Дорогий мотоцикл і дуже дорого все виглядає. Оце, до речі, теж тюнінг, це бачите, воно хромоване. Воно по заводу йде, ну, простий алюміній.
Алюмінько.
Тут хромоване.
Вирівняй руляку.
От я вже бачу, тут, скоріш за все, лампочка якась модна стоїть, так?
То зарядка.
А, зарядка. Так, тут зарядка.
U S B.
ю ес бі зарядка, так.
Ось вона.
Ну, он хром, он взагалі отут циліндри просто супер хром.
Воно від того, що відзеркалює, так воно <laughs> погано навіть фокусує, воно не розуміє, на що фокусуватись. Вон, привіт можна передавати.
Ні, ну, ні, ну стан супер. Тут стосовно от хрома, як воно все виглядає, просто вогник. Реально вогник.
Жарко, жарко. Ну тут я не знаю, ну я, чесно скажу, я сам його передивлявся без камери, ну я тут нічого такого не знайшов, до чого причепитися.
Таке масивне щеплення, просто таке, просто громезне, просто громезне.
Да, я показую. Задню гуму подивись.
Задня гума, зараз дивлюсь.
Протектор також ще добрий.
От коли ми не, не... Зараз з цього боку, може, тут знайду. Так, тридцять перша неділя двадцятого року, так само, воно в парі купувалося, в парі змінювалося. Ну, тут так само, он, задні, он, колодки, отак от можна колодки побачити. Ви не думайте, що вони, оце, по суті, нові колодки. Тому що там багато хто думає, що якщо там колодку, то це як там на грузовику повинно бути, що отак філідо.
Ну, я не можу сфокусуватись, там добрі колодки.
Ну, вони майже нові, да. Ну, реально нові. Нога.
Розвертай його. Ось це, друзі, справжній чопер. Тому що багато хто круїзери називає також чоперами. На передачу, можливо, постав, щоб він не було больно.
Так, це реально заводський чопер такий є. На кардані, на інжекторі.
Так. Ключики всі. Хром тут також в неперевершеному стані.
О, от я от знайшов перший нюансик. О.
То там уже бруд? Ні?
Ні, ні. Ні, це чимось як зачеплено чи щось. Ну, якась така.
Якісь три точки.
Так. І от точечку ще знайшов. Так само на хромі. І все.
Ну, плівочка захисна.
Зараз усім буде саме цікаве, це як він звучить. Звук.
Зараз. Давай ще, можливо, кнопки покажемо, все ото інше.
Ну, давай кнопку. До речі, як завжди, пишіть, як ви вважаєте, який пробіг на мотоциклі.
Ну, можеш з краю провернути трішки ручку газу? Та ні, ну з краю, ну ти ж закриваєш об'єктив. Щас я хочу спробувати фокус піймати.
Та ну слухай, я думаю, що це вже таке все. Ну, тут воно загально зрозуміло.
Ну там гріпси просто коли вживу дивишся, вони реально як нові.
Саме цікаве, це як він звучить. Ну, ну я ж кажу, тихо працює. двадцять вісім тисяч пробігу, до речі.
Шикарний мотик.
Ну, я думаю, що все, будемо закінчувати.